Привіт! Навчаємось разом.
Залізниця, світло дорожнє, вона відкриває нові рубежі, поля і річки, поля і міста. В дорозі з'єднує нас вона. Залізниця об'єднує серця, везе до мрії, що у кожного своя. О, дорога світла, дружби і життя. Залізниця, музика шляхів щодня.
Привіт, друзі! Сьогодні ми подорожуємо потягом, але спершу вивчимо важливі правила безпеки на вокзалі для дітей. Чому важливо дотримуватись правил безпеки? Залізниця – це дуже важливе місце для країни і нас всіх. Вагонами на залізниці перевозять пасажирів та вантажі. Тут цікаво, шумно, незвично і може бути дуже небезпечно, якщо не дотримуватись правил. Тож будь уважним і запам'ятовуй. На вокзалі завжди будь поруч із мамою, татом чи дорослим, з яким ти прийшов. Не розмовляй із незнайомими людьми. Якщо загубився, потрібно звернутись до поліцейського чи працівника вокзалу у формі. На пероні не підходь близько до краю платформи. За жовту лінію заходити не можна, це небезпечно. Чекай поїзд спокійно, без біганини. На платформі ніколи не стрибай на колії.
Стійте, ану поверніться, це небезпечно.
Це дуже небезпечно. Ніколи не робіть так знову.
Коли поїзд проїжджає повз, відійди трішки назад і дивись здалеку. Біля колії. Не переходь залізничні колії сам, тільки там, де є пішохідний міст або спеціальний перехід, і лише з дорослими. Ніколи не підлазь під вагони, не залазь на них та не ходи між рейками.
Треба негайно зійти з колій.
Не ризикуй своїм життям. Запам'ятай, це правило дуже добре. І розкажи іншим. Коли чекаєш поїзд, знімай навушники, треба чути оголошення та сигнали. Під час посадки та висадки. Заходити у вагон можна тільки тоді, коли поїзд повністю зупинився. Виходь лише з боку платформи.
Не висовуйся з вікна та дверей вагона під час руху. Загальні правила. Щоб не загубитись на вокзалі, тримайся за руку з дорослим. Свої речі тримай поруч і нічого не бери від незнайомих. Будь чемним пасажиром, не штовхайся і не заважай іншим. Якщо бачиш щось дивне чи загублену річ, розкажи дорослому або працівнику вокзалу. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку.
Залізниця, світ подорожей, вона відкриває нові рубежі, поля і річки, моря і міста. В дорозі з'єднує нас вона. Залізниця об'єднує серця, везе до мрії, що у кожного своя. О, дорога світла, дружби і життя. Залізниця, музика шляхів щодня. Залізниця, світ подорожей, вона відкриває нові рубежі, поля і річки, моря і міста, в дорозі з'єднує нас вона. Залізниця об'єднує серця, везе до мрії, що у кожного своя. О, дорога світла, дружби і життя. У-у-у. Залізниця, музика шляхів щодня.
От і все. Ми вивчили такі важливі правила безпеки. Дотримуйся правил, і подорож буде цікавою та безпечною. До нових зустрічей!